Щорічно 9 листопада культурна та наукова громадськість України відзначає День української писемності та мови. За словами спеціалістів, популярною українська мова є серед тих, хто прагне духовного та інтелектуального збагачення. Чи розмовляють у своєму повсякденному житті пересічні мешканці Кривого Рогу українською мовою? Сьогодні ми поцікавились на вулицях міста.
Очень-очень мало.
А почему?
Очень. Ну, потому что не, ну вообще-то я сам с России переехал на Украину и практически в школе с третьего класса, как приехали в четвертом же, уже не учили так поверхностно. Ну а суржик никому, по-моему, на сегодня не нужен.
В повсякденному житті рідко спілкуюся українською мовою, але навчаюся на українській філології, тому там змушена спілкуватися українською мовою. А так, взагалі, українську мову люблю і з людьми, які до мене звертаються українською мовою, я, звичайно, відповідаю їм рідною мовою.
Я вообще на русском больше разговариваю.
А почему?
Мне так удобнее говорить, я привыкла так.
Я всегда говорю на русском, потому что так, ну, удобнее и так уже привыкла. Все разговаривают, родители на русском.
Я щиро і сердечно поважаю і люблю українську мову і стараюся на ній спілкуватись, але наш ужасний криворізький суржик дуже заважає пізнати всі мелодії цієї гарної мови. І я б мову ту вивчив тільки за те, що нею говорить Шевченко.
Як показує практика, спілкуються рідною мовою далеко не всі. Більше того, дуже мало людей сьогодні можуть похвалитися досконалим знанням української мови. Такий факт, звичайно, не є втішним. Мета Дня української писемності та мови – нагадати українцям про значення для кожного з нас рідної мови. Одного дня, звичайно, дуже мало для вирішення усіх питань та проблем, пов'язаних з розвитком писемності та мови в державі. Проте добре вже те, що таке свято існує.
Цей день треба вводити, тому що це можливість привернути увагу до якихось проблем, пов'язаних із мовною політикою, з наслідками невдалої мовної політики минулого. Я завжди теж кажу, що для української мови одного дня мало, треба, щоб був рік української мови, і може навіть не один. От. Важливо, щоб в цей день, звичайно, хтось кожен задумався, а що я зробив і що можна зробити.
Спілкуючись з нами, багато молодих людей стверджували, що українською вони не говорять, оскільки не знають її досконало. Проте, за словами фахівців, запорукою правильної вимови та розвиненого словникового запасу є саме спілкування.
Вивчити українську мову і будь-яку іншу мову можна тільки в один спосіб – спілкуючись. Як дитина вивчає мову від мами? Вона не вчить ні правил граматики, ні відмінювання, ні постановки звуків. Повторяє за мамою, за батьком, за бабусею, дідусем. Отак і тут, спілкуючись, можна вивчити мову, не спілкуючись – ніколи.